Вітаю вас, мої малесенькі розумнички, хлопчики та дівчатка. У відчинене віконце до вас, дітки, зазирнуло сонце. Хоче з вами воно гратись, веселитись, розважатись. Знає сонце загадок багато, хочем вам їх загадати. Ви, малята, не баріться, вмить розгадувать беріться. Загадку першу відгадайте, в гості до природи завітайте. Привітанням журавля я пробуджую поля, наповняю ручаї та заквічую гаї. Кожен з вас мене впізна. Відгадали? Молодці, розумнички, це весна. Діти, а зараз слухайте загадку від весни. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека. Дозріває жито. Що це, діти? Так, звичайно, літо. Літо характеризується своїми особливими явищами природи. Дітки, а що ж таке явище природи? Давайте з вами пригадаємо. Молодці! Це зміни, які відбуваються в природі з приходом кожної з пір року. А які явища природи ми можемо з вами спостерігати влітку? Так, я з вами згодна. Спеку, дощ, грозу, град, веселку, росу. Діти, скажіть мені, будь ласка, а чи несе загрозу життю людини таке літнє явище, як веселка? Звичайно, ні. Веселка – одне з найяскравіших і найгарніших літніх явищ. Воно буває після грози або одночасно, коли іде дощ і світить сонце. Світло переломлюється в краплях води і поділяється на складові різних кольорів. Ось так, погляньте.
Дуже красиві, дітки, подвійні веселки над водою. Ви коли-небудь таке диво бачили? Вранці намисто заблищало, всю траву воно зіткало. Вдень пішли його шукати, та нічого не видати. Здогадалися, що це? Так, роса. Роса, дітки, це безпечне для людини явище чи небезпечне? Як ви гадаєте? Так, вірно, безпечне. Хто з вас бачив росу? На що вона схожа? Так, все вірно. Роса схожа на крапельки води. У повітрі, дітки, завжди є волога. Вдень сонечко нагріває все навколо, а коли ховається за обрій, земля швидко охолоджується, і тому зайва волога залишається на нашій поверхні. Ви можете її побачити всюди, на травичці, на листочках, на гойдалках. З приходом зими замість роси ми можемо побачити, вірно, іній. А давайте пригадаємо, що ж таке іній? Так, вірно, це кристалики льоду. Дітки, а кому потрібна роса? Як ви гадаєте? Так, і рослинкам, і тваринам. А скажіть мені, будь ласка, з настанням жари, що у нас з'являється на дворі? Діти, а що ви можете сказати про спеку влітку? Чи може вона бути небезпечною для людини? У спекотну літню днину не можна довго на вулиці перебувати. А як ви гадаєте, чому, малята? Так, я з вами погоджуюсь, бо це дуже небезпечно для нашого здоров'я. Можна отримати опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. А щоб цього не сталося, ми повинні дотримуватись певних простих правил. Гуляти тільки у панамці, кепці або хустині. Одяг має бути легким, вільним, з натуральних тканин. У спекотні дні не можна довго перебувати на сонці. А ще потрібно пити багато води. А яке, дітки, явище буде наступне, ви дізнаєтесь, прослухавши віршик.
Дощик чисто, дощик чисто, умиває наше місто. Умиває він топольки, і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і барвисті парасольки під дощем, немов гриби. Цей вірш написала Надія Кирян. Мої любі, а ви здогадалися, яке природне явище описане у цьому вірші? Вірно, дощик. А що вимив дощик? Так, місто, тополі, травичку, квіточки, парасольки. Поміркуйте, будь ласка, а з чим порівняв парасольки автор? Так, звичайно, з лісовими грибочками. Дітки, а вам сподобався цей віршик? Він називається «Дощик». А які емоції викликав у вас? А давайте зараз разом зі мною розкажемо його. А допоможуть нам в цьому картинки-підказки з нашої мнемотаблиці. Розгляньте їх, будь ласка, уважно. Та повторюйте за мною. Дощик чисто, дощик чисто, умиває наше місто. Умиває він топольки, і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і барвисті парасольки під дощем, немов гриби. А чи знаєте ви, коли з'являється дощ? Я з вами погоджуюсь. Дощ з'являється тоді, коли хмари набирають велику кількість води. Існує 5 видів літнього дощу. Звичайний дощ випадає з хмаринки у вигляді крапель. Короткотривалий дощик несподівано починається і швидко закінчується. Злива. Злива – це сильний дощ, під час якого краплі падають швидко-швидко. А скажіть мені, будь ласка, дітки, чи шкодить злива людям? Так, я з вами погоджуюсь.
Ливні дощі, дітки, можуть викликати повені. Це дуже небезпечне явище. Послухайте наступну загадку. Я кажу братові ох, з неба сипеться горох. От дивак, сміється брат. Це природне явище, дітки, зветься? Молодці, град. А що ж таке град? Так, це зливні опади, що випадають у вигляді кулястих або неправильної форми частинок льоду. А чи безпечний він для нас? Так, я з вами погоджуюсь. Град може завдавати серйозної шкоди людині та її майну. Під час граду потрібно знайти надійне укриття, щоб град не зашкодив вашому здоров'ю. Пам'ятайте про це завжди. Природа нам дарує різноманітні явища. Погляньте, будь ласка, ще раз на картинки і пригадайте, про які явища ми сьогодні з вами розмовляли. Пропоную пограти. Гра називається «Назви явище природи». І скажи, яке воно? Знайдіть дощ. Дітки, а дощ влітку який? Вірно, теплий, рясний, проливний, короткотривалий, затяжний. Молодці. Знайдіть на картинці росу. Так, вірно. Дітки, а роса яка? Так, молодці, дрібна, холодна, рясна, блискуча. Знайдіть грозу. Правильно. Дітки, а гроза яка? Страшна, гучна, голосиста, сильна. Знайдіть град. Вірно, мої розумнички, а град який? Так, вірно, холодний, великий, льодяний, сильний. Наступна картинка. Знайдіть веселку. Молодці. А веселка яка? Райдужна, красива, барвиста, чудова, велика, виразна. Уважно подивіться на наступну картинку. Знайдіть спеку. Молодці, вірно, діти. А спека яка? Гаряча, суха, пекельна, задушлива, засушлива. Молодці, розумнички. Гарно впорались з завданням. А що ви можете сказати про життя тварин влітку? Літо – це час лісової малечі.
Пташки починають вчити літати своїх малесеньких пташенят. У звірів підростає заміна. Найстаршими з усього лісового молодняка є ведмежата, бо вони народилися в берлозі ще взимку. Пригадайте, а як звати маму у ведмежат? Вірно, ведмедиця. Ведмежата йдуть слухняно за ведмедицею. У лисички маленькі, так, лисенята. Вони гарно граються біля нори. Розгляньте уважно наступну картинку. Кого ви тут бачите? Так, це білка з білченятами. Вона навчає їх стрибати по деревах. А коли починає темніти, на полювання виходить хто? Так, їжачиха з маленькими їжаченятами.
Наше заняття, дітки, майже закінчилося. А наостанок я пропоную вам трішечки поміркувати та спробувати знайти відповідь на наступні запитання. Які зміни відбудуться у природі влітку? Чим зайняті тваринки в лісі в літній час? Як вдягнені люди? Як залежить одяг людини від погоди? Бажаю, щоб літо вам додало сил, здоров'я. А на цьому прощаюся з вами. До побачення.